Небеса повідають славу Божу, творіння ж рук його сповіщає твердь. Молитвами Богородиці, Спасе, спаси нас. День дневі передає слово, і ніч ночі об'являє розуміння. Молитвами Богородиці, Спасе, спаси нас. На всю землю вийшло вістування їх, і до кінців вселенної глаголи. Молитвами Богородиці, Спасе, спаси нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитвами Богородиці, Спасе, спаси нас.
Ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присно Діву Марію з усіма святими пом'янувши самих себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Твоє і влада, і Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Вислухає тебе Господь у день печалі, захистить тебе ім'я Бога Якова, спаси нас, утішителю благий, співаємо тобі, алілуя. Пошле тобі поміч із святині, і Сіону заступить тебе, спаси наш утішителю благий, співаємо тобі, алілуя. Дасть тобі Господь по серцю твоєму, і весь задум твій сповнить, спаси нас, утішителю благий, співаємо тобі, алілуя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. І єдинородний Сину, і Слово Боже, безсмертний ти ізволив ти спасіння нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці і присно Діви Марії, незмінно ставши людиною, і розп'ятий був ти, Христе Боже, смертю смерть подолав, ти один із Святої Тройці рівнославимий, з Отцем і Святим Духом спаси нас.
Ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши самих себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо ти благий, людинолюбний Бог єси, і тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Прийдіте, возрадуємося Господеві, воскликнім Богу Спасителеві нашому, спаси нас, утішителю благий, співаємо Тобі, алелуя, ідім перед лицем Його зі сповіданням і псалмами воскликнім Йому, спаси нас, утішителю благий, співаємо Тобі, алелуя, бо Бог великий Господь і Цар великий по всій землі, спаси нас, утішителю благий, співаємо Тобі, алелуя.
Премудрість прості.
Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа, спаси нас, утішителю благий, співаємо Тобі, алелуя. Благословен єси, Христе Боже наш, що премудрими рибаків явив, зіславши їм Духа Святого, і ними уловив вселенну, людинолюбче, слава Тобі, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Коли ти зійшов, язики змішав, розділив ти народи Всевишні, коли ж вогненні язики ти роздавав, у з'єднання всіх ти призвав, і одноголосно славимо Пресвятого Духа.
Бо Ти, святий єси, Боже наш, і Тобі славу зсилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
На всю землю вийшло вістування їх, і до кінців вселенної глаголи їх. Небеса повідають славу Божу, творіння ж рук його сповіщає твердь. На всю землю вийшло віщування їх, і до кінців вселенної глаголи їх.
Премудрість.
До римлян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.